Запобігти, врятувати, допомогти. Під такою назвою у Настасівському ліцеї провели День цивільного захисту. Захід відбувся двадцять шостого квітня, у день пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи.
Працівники закладів освіти повинні дітям нагадувати, пригадувати і вчити їх, як саме діяти при виникненні отаких надзвичайних ситуацій, особливо зараз у час військовий.
До учнів завітали працівники рятувальних служб Червоного Хреста, фахівці з мінної безпеки та захисту органів дихання. Діти приміряли амуніцію, ознайомилися із макетами мін, технікою рятувальників, вчилися користуватися пожежним рукавом. Також всі охочі могли спробувати загасити умовну пожежу за допомогою вогнегасника.
Мені найбільше сподобалося тушити вогонь балоном, то, що нам приділили увагу, пояснили нам, як це робити. Нам ще пояснили, як в випадках, коли замінували, що робити.
А ти пробував сьогодні сам тушити?
Так, пробував. Навчився, все нам пояснили і вже вмію.
Таке може зустрітися, ну, в повсякденному житті, якщо не буде цього готовим, це може бути дуже небезпечно. Е, найбільше мені сподобалося це, як е, нам показали е, машину, показали нам машину. Так, пожежну машину.
Школярам розповіли й правила поведінки під час різних надзвичайних ситуацій. Рятувальники кажуть, дні цивільного захисту є дуже корисними не лише для дітей, а й для дорослих.
Подібні заходи проводяться постійно і по всіх закладах освіти. І дітям це корисно, кому цікаво, вони використовують це в житті. Відповідно, вони чогось навчилися тут, принесли додому, переказали батькам.
До Дня цивільного захисту готувалися не лише школярі, але й вихованці Настасівського дитсадка. Вони продемонстрували тематичну виставу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.